Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Кожен із вас живе в сім'ї, в родині. Сім'я – це наші рідні, це тато, мама, дідусь, бабуся, братик, сестричка. В сім'ї люблять, поважають, піклуються один за одного. Як і водиться, у всіх членів сім'ї є свої обов'язки. Діти – це не виключення. Що ж таке обов'язок? Це те, що підлягає обов'язковому виконанню. Діти в твоєму віці поливають квіти. Самостійно взуваються, одягаються на прогулянку, підмітають підлогу, складають іграшки за собою, складають взуття. В сім'ях, де є домашні улюбленці, дітки можуть допомогти нагодувати домашнього улюбленця та налити йому воду. Так що, дітки, не буде зайвою ваша допомога на городі. Можна поливати грядки, збирати урожай. Прибирання буде веселим і швидким, коли будемо робити його гуртом. Після спільного прибирання дітки допоможуть накрити на стіл. Обід чи вечеря за круглим столом буде веселим та смачним. Після прийому їжі допомогти помити посуд і витерти стіл. А ви, дітки, допомагаєте своїм батькам? Що входить в ваші обов'язки? Пам'ятайте, дітки, що ваша допомога приносить дорослим радість і задоволення. До побачення!